Книги Штефані Далє Лілія, маленька принцеса Ельфів. Над малесеньким замком, розташованим на листі лататя, визирнуло ранкове сонечко. Але Лілія, маленька принцеса Ельфів, уже давно не спала. Вона сиділа на своїй гойдалці троянд, Плела віночки з польових квітів і наспівувала давню пісенку ельфів. Ну, нарешті готово, радісно вигукнула вона та зістрибнула з гойдалки. Лілія надягла віночок із квітів на голову троті, маленькому ельфівському песикові і ніжно поцілувала його в носика. Ти співаєш, неймовірно, зніяковило пискнув троті. Співи? Начебто це комусь потрібно, пробурмотів Мінген червоний жук. Лілія засміялася. Хочеш і тобі сплету віночка із квітів? Ще чого? тільки й буркнув у відповідь Мінхен, прикривши свого носа. Ви підете зі мною до кухні? запитала в друзів Лілія. Я хочу спекти медовий пиріг, але спершу мені ще треба навідатися до маленької феї їжачихи та інших тваринок. А для того, а для кого ти збираєш спекти пиріг? з цікавістю запитав троті та стерся на свій стілець із корення». Сьогодні ж у ельфів велике свято. Нагадала Лілія, накладаючи при цьому холодний компрес на гулю маленькому білченяті. Я обіцяла принести виночки з квітів та медовий пиріг. От тільки куди ж поділися медоноси? Сьогодні немає меду з летаття, заджиджали медоноси, які саме в цей час зі свистом залетіли у відшини вікно. Нам не вдалося нічого не збирати, оскільки всі квіти латаття на чарівному озері закрили свої пелюстки. Немає меду для пирога, але ж я маю його спекти, вигукнула маленька дівчинка ельф. Вона схвильовано спустилася до чарівного озера, щоб на власні очі побачити квіти латаття. Справді, усі квітки Латаття на ставку були закриті. При всьому своєму бажанню Лілія не змогла знайти цьому пояснення. Раптом маленька принцеса Ельфів відчула тихесеньке схлипування. Поміж листям латаття Лілія побачила свою подругу, маленьку німфу на ім'я Фрея. Вона виглядала геть кепсько. Привіт, Фрея! Обережно промовила маленька дівчинка ельф. Чому ти така сумна? Ах, Лілія, склипнула німфа. Я не хочу весь час тільки й те робити, що сидіти із жабами у воді. Я б залюбки потанцювала, а саме сьогодні ввечері свято ельфів. Чому б тобі тоді просто не піти разом зі мною? здивовано запитала Лілія. На жаль, це неможливо, сумно сказала Фрея. Німфа може залишити озеро лише тоді, коли палюськи квіток латаття розкриті. Але чому квіти закриті? запитала Лілія. Я завжди думала, що всі квіти розкриваються, коли сходить сонце? Прея похитала головою. Квітки латаття на чарівному озері не такі. Вони прокидаються тільки тоді, коли я ось там під деревом починаю грати на флейті. Маленька німфа показала на стару варву, гілля якоїсь звисало над водою. І та, у відповідь зі скрипом, кивнула на знак згоди. А від дочора квитки лататя закриті, тому що я не можу грати. Що ж сталося? запитала спантелична Лілія. Ох, зітхнула маленька німфа. Великий товстий лісовий троль наступив на мою флейту і розламав її. Можливо, ти мені зможеш допомогти? запитала вона та простягла Лілію зіпсовану фр... флейту. Мені шкода, сказала Лілія, дивлячись на флейту. Я не можу її полагодити. Але я неодмінно знайду того, хто зможе розкрити квітки латаття. Лілія обережно витягла з води одну з рослинок разом із коренем. Не сумуй, підбадьорила вона маленьку німфу. Я щось придумаю, це я тобі обіцяю. І маленька дівчинка Ельф разом зі своїм песиком та мінгеном вирушила в дорогу. Хто ж міг би допомогти Фреї, можливо, дорослі ельфи? Лілія швиденько забралась у свій човен у вигляді лебедя, щоб попливти до селища ельфів там уже, напевно, хтось дасть слушну пораду. На околиці селища жила володарка світла. Ласкаво, прошу Лілія!» – привітала вона маленьку принцесу. Бачу, ти принесла із собою квітку латаття? Ти хочеш посадити її у своєму ставку? Ні, відповіла Лілія. Я хочу, щоб ця квітка розкли... розкрилася і Фрея змогла залишити чарівне озеро. Можливо, ти мені зможеш допомогти? Володарка світла дістала маленьку пляшечку, сяючою рідяною. Це світло. Пояснила вона При... припорошила ним квітку лататя, що принесла Лілія. Світло це диво, завдяки якому рослини розцвітають. Проте нічого не відбулося. Квітка лататя залишилася щільно закритою. Шкода втішав троті маленьку принцесу. Але ти обов'язково, знаєш, когось іншого, хто може розкрити квіточку. На галявині Лілія зустріла маленького лугового ельфа зі своїм однорогом. Привіт, Лілія, вигукнув ельф. Давай разом прогуляємось. На жаль, у мене немає часу, відповіла Лілія. Я шукаю того, хто зможе допомогти мені розкрити квітку латаття». Луговий ельф поміркував хвильку другу Потім він щось нашепотів. У вуху своєму однорогу. Одноріг дмухнув зі своїх, ніздрив на квітку, сяючий чарівний пилок. Лілія не втрималася від сміху, бо пилок однорога лоскотав її носа. Неймовірно, здивованим голосом вимовив мінген та захикав, але навіть пилок однорога не подіяв. Пелюстки, квіт... Пелюстки квітки латаття не розкрилися, полок однорога завжди допомагає, сказав луговий ельф. Мені шкода Лілія. Я спробую щось інше, вирішила Лілія. Лісовий ельф напевно знає, що треба робити. Він добре знається на всіх рослинах. Лісовий ельф помахав їй з дерева рукою. Привіт, Лілія! Ти прийшла за бабками у твій садочок? Сподіваюсь, ні, бо бабки сьогодні не літають. Вони сказали, що сьогодні не льотна погода. Ні, я просто хочу відкрити квітку лататя, але ніхто не може мені допомогти, зітхнула маленька принцеса. Хм, ну ми подивимось на твою квітку, сказав лісовий ельф. Можливо, їй потрібно трохи підрости. Він узяв горщики і посидив туди квітку лататя. Ельф обережно засипав коріння землею та поплив, полив водою. Але нічого не сталося, квітка так і не розкрилася. Це мало допомогти, здивовано похитав головою лісовий ельф. Лілія зітхнула. Вона дуже хотіла допомогти Фреї. Але що вона могла зробити? Засмучена дівчинка повернулася до свого замку. Коли принцеса повернулася на Черне озеро, сонце вже майже сіло за горизонт. У далині Лілія побачила щось схоже на світлячки. Це були ліхтарики ельфів, які прямували до ельфівської гори. Свято починається, зітхнула Лілія. Фрея дуже засмутився через те, що не зможе піти. А без неї свято ельфів не буде святом і для мене. Лілія опустилася на траву під старою вербою. Вона сумно подивилася на квітку у себе в руках. Квітка лататя все ще була закрита. Усе було марно. Маленька принцеса. Почала тисхесенько наспівувати сумну ельфівську пісню. Троті сидів поряд та слухав ці чарівні звуки, закривши очі від задоволення. Він тихенько похитувався в такт мелодії, і тут сталося щось дивне. З лісу почали визирати дикі тварини та прислухатися до мелодійного голосу принцеси. Маленька німфа Фрея. Виринула із чарівного озера і заслухалась Лілію. І о диво, квітка татя в руках у лілії почала сяяти. Дуже повільно вона почала розкривати свої пелюстки. Зачаровані Лілія. Зачаровані Лілія та Фрея спостерігали, як одна за одною, відкривали свої пелюстки. Квіткила татя на всьому озері. Нарешті Лілія припинила співати, усі квітки розкрилися, і Фрея змогла вийти на берег із води. Як ти це зробила? Дякую, Лілія!» Фрея ледь стримувала сльози з щастя. Маленька принцеса подивилася на квітку у своїй руці. Я просто робила те, що вміє найкраще, сказала вона. Я співала. Сльоза радості скотилися по щоці Мінхена. Здається, мені щось потрапило в око, схвильовано буркнув червоний жук, коли Троті подивився на нього. За мить від усюди почало лунати дзиджання медоносів. Тільки не подивіться, говорили вони один одному, як Лілії це вдалося. Медоноси літали від квітки до квітки. І збирали запашний мед. Але Лілія і Фрея мали поспішати, з ельфівською швидкістю вони спекли солодкий медовий пиріг і, хоч і ж рушили на свято ельфів. Ельфівська гора була прикрашена гарними ліхтариками. Більшість ельфів уже були тут: ельф світла, лісовий ельф, луговий ельф. Зі своїм однорогом. І навіть сама королева ельфів. Усю ніч Лілія та маленька німфа танцювали під чудову музику. Це було неймовірне свято для ельфів. Навіть Мінхен танцював із троті. Коли почало сходити сонце, принцеса ельфів обійняла свою подругу Фрею. Чи є щось краще за гарну вечірку? запитала вона із посмішкою. Так, прошепотіла німба, найкращі твої співи.